В читацькому клубі «укрліт_вечорниці» цього місяця ми перейшли до періоду в літературі, в тому числі українській, який називається реалізм. Що значить досліджуємо? Читаємо твори, отримуємо щоденну порцію контенту різноманітного, пов'язаного з історією, етнографією, культурою, біографією митців того часу. І, звісно, раз на місяць обговорюємо те, що дізнались, те, що відчули, те, що вразило тощо. Чим же я керуюсь, складаючи цей самий список рекомендованої літератури, творів і авторів, які є частиною канону? Керуюсь я оцією книгою Ростислава Семківа «Пригоди української літератури». Раджу мати цю книгу в себе вдома всім, хто цікавиться українською літературою, в тому числі і класичною, як раджу, до речі, долучитися до нашого читацького клубу в його онлайн форматі або в офлайн для запорізької групи. Ну і, як завжди, користуюся тим, що ця книга в мене вже є, вже читана, перечитана, і зачитую невеличкі уривки для тих, хто ще поки що її не має, але вже хоче знати, що ж змінилося в світі в дев'ятнадцятому сторіччі аж так, що романтизм поступився місцем реалізму. Давайте дізнаємось. Вочевидь, романтична свідомість, яка вимагає героїв та подвигів, ось вам і ознака перша романтизму, почала занепадати від часу краху Наполеона та його наполеонівських планів. Революційний генерал, обраний народом консул, що проголосив себе імператором у тисяча вісімсот четвертому році, багатьох обурював своїм відступництвом від ідеалів революції, як, наприклад, Бетховена чи Байрона, але більшість захоплював сміливим авантюризмом та нестримною енергією. Пропащу силу французького простолюду, котра п'ятнадцять років роздирала Францію зсередини, він спрямував назовні. Вже у тисяча вісімсот п'ятому імператор завдав поразки австрійським та російським військам під Аустерліцом. Далі окупував масу дрібних німецьких князівств, узяв Берлін, вдерся в Іспанію, Італію та навіть висадився і повоював в Єгипті та Сирії. Але поруч були і невдачі, які далі призвели до справжніх катастроф. Одному важко воювати з усім світом, навіть якщо ти Наполеон. Так, тут далі про невдачі. Лорд Нельсон розгромив французький флот у Трафальгарській битві. Потім британці підтримали партизанську війну в окупованій Іспанії, блокували доставку амуніції в Середземному морі. Що робить Наполеон? Так, він вирішує завдати несподіваного удару на сході і йде на Росію. Що було з наполеонівською армією в Росії, ми знаємо, тому цей шматочок я пропущу і одразу переходжу до підсумку. А...
У тисяча вісімсот п'ятнадцятому, коли переможні Австрія, Британія, Прусія та Росія на конгресі у Відні переділили Європу, романтизм закінчився, принаймні в політиці і для більшої частини європейських урядів. Тепер знову правили монархи, а за опору їм були армія та бюрократична система. Нудно, але надійно. Континент заспокоївся, і так тривало три десятиліття. Якраз тоді й почали писати тексти нового типу – виважені, ґрунтовні, реалістичні. Про те, чим відрізняється реалістичний текст від романтичного, я начитала уривок з цієї книги трошки раніше. Лінк на це відео, на цей розділ, начитаний мною, побачите в описі під цим відео. Водночас епоха спонукала робити винаходи і досліджувати. Це був час гігантських змін у повсякденному житті, що стали можливими завдяки науці та її здобуткам. Ще у попередньому вісімнадцятому сторіччі сталося два епохальних винаходи, які суттєво розширили можливості людини. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році французький інженер Ніколя Жозеф Кюньо встановив паровий котел на масивний військовий віз, і конструкція рушила з місця, попри всі сумніви скептиків. І нехай це перше в світі авто розвивало швидкість лише п'ять кілометрів за годину, проте початок було покладено. Хто зна, якби король Людовик шістнадцятий не згорнув фінансування проєкту, то, ймовірно, уся техніка зробила б значно швидший стрибок, і фантазії стимпанку були б не такими вже фантазіями. Другий винахід зробили теж французи. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році брати Жозеф Мішель та Жак Етьєн Монгольф'є вперше подолали земне тяжіння і піднялися вгору на повітряній кулі. Але справжній прорив, що круто змінив життя усього світу, здійснили англієць Річард Тревітік та американець Джордж Стефенсон. Перший у тисяча вісімсот четвертому, а другий у тисяча вісімсот чотирнадцятому побудували перші паротяги. Паротяг є справжнім символом дев'ятнадцятого сторіччя, тому такий промовистий фінал героїні в Анні Кареніній Льва Толстого її убиває безжальна епоха, в якій вона опинилася. Та й для Агати Крісті вже у двадцятому сторіччі поїзди «Східний експрес», «Блакитний експрес» продовжують бути метафорами цілого суспільства. Пасажири творять його, так би мовити, збірний образ. Можливість мандрувати чи переміщувати вантажі залізницею та повітрям означали інтенсифікацію повсякденного життя. Багато інших винаходів доповнили реальність, зробивши звичною практикою раніше неймовірне. У тисяча вісімсот двадцять шостому році французький винахідник Жозеф Ньєпс робить перше відоме в історії фото. Тепер світ можна бачити з фотографічною точністю. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому починає працювати трансатлантичний телеграф. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому П'єр-Еміль Мартен будує винятково ефективну сталеливарну піч, логічно названу Мартенівською. Могутність економік починають вимірювати у довжині залізниць і тисячах тонн виплавленої сталі.
Цей змінений світ нових можливостей потребує нових сюжетів, нової літератури. Така популярна упродовж романтичної епохи поезія відходить на дальший план. Починає панувати велика проза, багатосторінкові романи, що дають вдосталь місця для детального аналізу цієї дивної механіко-органічної істоти – людини. Кожен роман стає таким собі кейс-стаді людських взаємин і дії суспільних сил. Письменники відсувають фантазію на бік. Тепер слід, хіба зовсім трохи дофантазовуючи, зображати світ таким, яким він є, з фотографічною точністю. І віра в людський розум та можливості науки протримується упродовж усього дев'ятнадцятого сторіччя. Її не скомпрометують ні революції тисяча вісімсот сорок восьмого року, так звана «Весна народів», коли більшість європейських монархів дали своїм підданим конституції і скасували кріпацтво, ні запекла Кримська війна, ні жорстока громадянська війна у США тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років, чи визвольні рухи в латиноамериканських країнах, що вибороли їм незалежність від Португалії та Іспанії. Усе це вкладалося в рамки здорового глузду, здавалося виправданим і доцільним. Ці процеси навіть розглядали за аналогією з теорією еволюції Чарльза Дарвіна, що набула популярності від часу появи його суперрезонансного трактату про походження видів у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому. Лише коли Європу почне тривожити передчуття Великої всесвітньої війни, ця упевненість трісне, і нову розчахнуту сумнівами свідомість, що розпачливо шукає виходу з абсурдної реальності, назвуть модерною. Той ментальний та суспільний злам покличе до дійсності нову поетику і створить нові обставини письма. Але це буде вже далеко у другій половині сторіччя. Тим часом українські автори і тепер уже і авторки, як і більшість письменників тогочасного світу, спокійно беруться за перо, так, усе ще за перо, і починають описувати, розмірковувати, повчати. Цього місяця ми читаємо в клубі твори Марка Вовчка. Саме в її творчості дуже яскраво видно цей перехід від романтизму, сентименталізму до реалізму і психологізму. Отже, знову-таки запрошую вас до нашого клубу, і я пішла читати.